Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko, і ви на моєму каналі Навчання перед монітором. Ми сьогодні будемо говорити про Scratch, будемо говорити про вказівки розгалуження, про вкладені вказівки розгалуження і як можливо з допомогою списку значно скоротити наші блоки, наш алгоритм і, мабуть, і оптимізувати його. Оце відео призначено в основному для перегляду шестикласниками. І отже, ми почнемо. Почнемо ми на прикладі задачі про визначення дня тижня за його порядковим номером. На перший погляд, задача не дуже складна, і давайте ми з вами розглянемо, як її можна вирішити. Отже, назвемо наш проект словом тиждень. Ну, оскільки у нас буде декілька варіантів, то це перший варіант тижня. От, виконавця ми змінювати не будемо, аби не витрачати часу, і поміркуємо логічно, як виконавець наш буде визначати отой день тижня, якщо користувач буде задавати номер порядковий дня тижня. Ну, до речі, треба визначитися, що ми будемо діяти у такий спосіб, що початок тижня – це понеділок, тобто перший день – це буде понеділок, останній день, сьомий день – це неділя. Так, ну давайте ми трошечки промасштабуємо наші блоки і почнемо з того, що нам потрібно запитати у користувача, а про який день тижня він хоче дізнатися. І для цього ми будемо використовувати датчики. От, датчик запитання, запитати і чекати. Ну, тут замінимо текст запитання. Ось таке у нас буде запитання. Ну, очевидно, що те, що відповість користувач, у нас буде ось отут доступно у цій системній змінній, скажімо так. Ну, ми її поки що сюди винесемо, а потім будемо використовувати. Отже, коли ми маємо відповідь, то очевидно, що ну, міркування наші будуть звичайні. Якщо номер 1, то це понеділок, якщо номер 2, якщо відповідь 2, то це вівторок, якщо відповідь 3, то середа і так далі. І виглядатиме це у нас, ця конструкція ось буде використовуватися звичайний блок, якщо розгалуження, причому коротке можна розгалуження використовувати для розуміння, так, і за допомогою операторів ми з вами зможемо от за допомогою такого порівняння побудувати логічний вираз. Тобто, якщо відповідь дорівнює 1, тоді нам потрібно говорити 2 секунди, що день понеділок.
От. Наступна перевірка двієчки буде відбуватися так само, тому ми можемо використати дублювання і отут змінити двієчку, одиничку на двічку і понеділок змінити на вівторок. І, власне кажучи, за такою самою схемою ми з вами можемо так, 3, середа, одразу можна всі три здублювати і тут змінити 4, четвер, 5, це п'ятниця, 6, субота, ну і нарешті 7, неділя. І начебто все це гарно у нас виглядає. От, навіть якщо ми перезапустимо наш проєкт, ось він працює. Введіть номер тижня. Я номер тижня цей введу, одиничку, наприклад, бачу понеділок. Чудово. Запишу ще раз. Номер дня тижня, ну, нехай 6, субота працює. Єдине, що коли я введу, ну, наприклад, 10, то котик мій просто промовчить. Оце є такий невеличкий недолік от такої конструкції. Да? Тобто потім ми дізнаємося ще недолік. А взагалі-то давайте ми будемо розглядати ці недоліки. От кожне оце розгалуження, кожен блок, якщо він буде перевірятися обов'язково. Тобто навіть якщо ми отримали одиничку, перевірили, так, відповідь дорівнює одиничці, говорити понеділок 2 секунди, але наступні блоки будуть обов'язковими для перевірки. Ми їх не бачитимемо, їх дуже швидко наш котик перевіряє, але вони будуть перевірятися. А як полегшити справу нашому котику? А виявляється, що ми можемо це зробити. Давайте ми це все зробимо як другий варіант нашої програми. От. І трошечки ми будемо працювати не так. Ми будемо використовувати вкладення розгалуження, причому розгалуження будемо використовувати повної форми. Зараз ми використовували скорочену форму, тобто якщо то просто, а будемо використовувати якщо то інакше. От. І одразу отак. Якщо відповідь дорівнює 1, то ми будемо говорити понеділок.
Але якщо інакше, тоді знову будемо перевіряти отут. Знову блок, отаке розгалуження на дві гілочки. От, і перевіряємо відповідь зі значенням 2. Будемо говорити вівторок. І знову вкладемо розгалуження. І на перший погляд нам здається, що це більш громістке наше завдання стає. Але це лише на перший погляд. Ми потім, коли почнемо перевіряти нашу роботу, побачимо переваги. Переваги побачимо у такій конструкції. Вона начебто на перший погляд складніша, але ось про п'ятницю. Тепер знову розгалуження, там, де інакше, вкладаємо всередину про суботу. Нарешті тепер вкладаємо всередину розгалуження для перевірки щодо неділі. І нарешті, якщо і не те, і не те, і не те, тобто от жодне не справдилося, ці блоки я приберу. Якщо жодне не справдилося, я візьму вказівку говорити. А що ж я скажу? Якщо не 1, не 2, не 3, не 4, не 5, не 6, то, очевидно, помилкове введення. Нема такого дня тижня. Таке повідомлення я виведу. Давайте перевіримо, як працює. Так. Зелений прапорець. Очікуємо номер дня тижня. 3. Середа, чудово. І ще якісь перевіримо. Там, наприклад, 7. Неділя, гарно працює. А тепер я введу 10, на якому спотикнувся мій котик, і він повідомляє, що не розуміє мене, помилкове введення. От таким чином я забезпечив перевірку будь-яких варіантів. Але давайте ми не будемо рухатися далі, поки ми не розглянемо, що відбувається, коли здійснюється така перевірка. Подивіться, будь ласка, якщо відповідь дорівнює 1, то ми будемо говорити понеділок, і вже наступні оці блоки ми з вами вже перевіряти не будемо. Ми полегшили котику життя. Він буде перевіряти наступне двієчка лише в тому випадку, коли введено не одиничка. Не одиничка, значить тоді можливо двієчка. І якщо так, будемо говорити вівторок, і далі перевіряти не будемо. Але якщо і не двієчка, ми будемо перевіряти наступну умову, і таким чином за сприятливих умов кількість перевірок буде мінімальна 1, а за несприятливих ну, повна кількість перевірок 7 штук.
І таким чином виявляється, що ми, ну, я не хочу сказати, що більш громісткий став наш алгоритм. Він просто, можливо, на зовнішній вигляд став трошечки такий складніший, але з точки зору інструкцій, з точки зору зусиль, які має докласти наш виконавець, це насправді кращий алгоритм. Але на цьому ще не все. Виявляється, ми можемо використати спеціальну величину, спеціальну структуровану величину, до якої ми ще досі не зверталися, для того, щоб ще спростити цей алгоритм. Давайте назвемо новий алгоритм тиждень 3. І, власне кажучи, із оцього всього нам потрібно залишити лише запитання і очікувану відповідь. А далі нам потрібно попрацювати трошки з пам'яттю. Ну, ми знаємо, що для збереження інформації в пам'яті використовують змінні. Це у нас ось отут.
Відбій повітряної тривоги.
Отут такі блоки, які призначені для роботи зі змінними. І раніше ми їх використовували, ми створювали звичайні прості змінні. Тут навіть одна змінна вже є. Але якось не звертали увагу на оцю кнопку «Створити цілий список». А що ж таке список? Я назвав це структурованою змінною, і дійсно назва у цієї змінної одна, а значень може бути багато. От у чому чарівність. Назва списку одна, а значень у списку може бути багато. Питання, а яким чином ми розберемося, до якого значення нам потрібно застосувати дію? А справа в тім, що значення пронумеровані по порядку. І ці номери називають індексами. Ну, давайте ми створимо список і подивимося, як ми його для нашої задачі застосуємо. Створимо список, назвемо його дні, наприклад, натиснемо гаразд. Можна, наприклад, назвати дні тижня, ну це не важливо. І подивіться, будь ласка, так само, як і звичайна зміна, якщо отут позначка стоїть, то список у нас є отут на сцені. І для того, щоб додати якийсь елемент до списку, ми використовуємо ось оцей елемент керування, плюсик. Клік, і у нас є можливість ввести значення. Понеділок. Наступне значення. Вівторок. Далі. Середа. Далі. Четвер. П'ятниця.
Субота, неділя. І на цьому у нас все. До речі, ми можемо змінювати розмір списку за правий нижній куточок. Всього 7 елементів. Довжина нашого списку 7. 7 днів у нашому тижні. І подивіться, будь ласка, для цього списку з'явилися вказівки. Для цього списку з'явилися вказівки. Ми можемо до списку щось додати, якщо захочемо програмно, да? Не отак через клавіатуру, а програмно. Ми можемо щось зі списку вилучити. Причому тут треба вказати індекс, тобто номер того елементу, який ми зі списку вилучаємо. Ми можемо взагалі очистити список. Ми можемо вставити якийсь елемент не в кінець списку, як це було при формуванні списку, а на якесь місце. Ми можемо замінити елемент на якесь інше значення, знову ж таки, за його індексом. І ми можемо, власне кажучи, звернутися до будь-якого елементу за його індексом. Ну, іншими словами, оця вказівка, яку я щойно обвів, вона звучала б українською мовою елемент номер 1 із списку дні. До речі, ми можемо звертатися не лише за номером елемента, а дізнатись номер за його значенням. От такий гратик, він означає в англійській мові у західній нотації, так, він означає номер. І тому оця вказівка, це може читатися як номер елементу зі значенням щось із списку дні. Ну, тобто, якби я тут написав вівторок, це номер елементу із значенням вівторок, який у списку дні. От. Ну, довжина – це кількість елементів. А оце ось логічне значення. Якщо значення входить до списку, значить оцей вираз буде істина, true. Якщо не входить, значить там хиба. Ну, показати, сховати список – це все одно, що працювати з оцією позначкою. Ну, до речі, давайте ми приховаємо цей список і подивимося, як ми можемо список все ж таки використати для нашої задачі. А все дуже просто. Ми знову будемо використовувати розгалуження. І для чого ми будемо використовувати це розгалуження? Ой, ось, отаке повне розгалуження. Ми передбачимо, що, можливо, хтось помилиться. Хтось введе значення, яке менше одинички, більше 10, більше 7, і це має бути помилкою. Тому знову йдемо в оператори.
І будемо комбінувати менше одинички і більше 7. І ось комбінація, да? Тобто, так, де у нас відповідь? Відповідь менша і відповідь більша. Тут замість 51, отут замість 57. Об'єднаємо за допомогою отакої конструкції і. О, не і, або. Бо це ж не може бути одночасно менше одинички і більше 7. Не можна використовувати і. Звичайно, що або, або. Тобто повідомити про помилку треба тоді, коли значення відповіді менше 1 або значення відповіді більше, ніж 7. Окей. От тепер ми побудували правильний логічний вираз. Ми його використаємо і використаємо вказівку говорити. Ну, звичайно, тут напишемо помилка введення. От. А якщо ж не помилка введення, тоді ми маємо звернутися до нашого списку, повертаємося до вказівок зі списку, так? І ми будемо говорити 2 секунди. А що ми будемо говорити? А ми будемо говорити зі списку елемент, який під номером той, який у відповіді зберігається. Ми будемо говорити елемент, який за номером не 1, а номер зберігається у відповіді. Ось так. Подивіться, будь ласка, який елегантний і короткий вигляд тепер має наш алгоритм. Але давайте перевіримо, працює чи ні. Введіть номер тижня. Ну, другий ми ще не пробували. Вівторок, окей, працює. Введіть номер тижня, ну, четвертий, спробуємо, четвер, працює. І введіть номер тижня, той 10-й, який призведе до помилки введення. Ось таким чином, знаючи, познайомившись і використавши оці ось елементи, які ми називатимемо список, да, структурована величина, список, за назвою списку і номером елементу у цій назві, у цьому списку ми можемо звертатися до конкретного значення, яке ми можемо використовувати. І так дуже просто, одне розгалуження, і, будь ласочка, наша система працює. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, моє відео було корисним, повчальним, і ви його будете застосовувати для того, щоб навчатися і досягати успіхів у програмуванні та алгоритмізації. З вами був Volodymyr Bondarenko. На все добре. Бережіть себе.